Я винуватий. Я багато разів додавав подрібнені шкаралупи яєць у ґрунт навколо своїх троянд, навіть не замислюючись про ті, чи це дійсно ефективно. Чому? Тому що всі садівники, яких я знав, і чисельні відео в інтернеті казали мені це робити. Використовувати шкаралупу від омлетів і випічки, плюс безкоштовне добриво для саду. Я за. Не дивно, що цей домашній спосіб став таким популярним серед любителів троянд. Але з роками я розумів, що багато садових порад з інтернету або від доброзичливих друзів не такі корисні, як про них говорити. Тож давайте розберемося глибше, чи дійсно шкаралупа яєць корисна для троянд. Чи це хороший спосіб переробки відходів? Чи вона має доведену користь? Чи може нашкодити саду? Давайте подивимося, що каже наука. Коротка відповідь. Шкаралупа яєць не є ні особливо корисною, ні шкідливою для троянд. Вона може надати невелику кількість кальцію, але для того, щоб рослина його поглинула, потрібен дуже довгий час. До того ж, у вашому ґрунті навряд чи є нестача кальцію. Якщо ж у рослин дійсно його не виставає, є швидкі та ефективні способи вирішити цю проблему. Найкращий спосіб використовувати шкаралупу – додавати її у компост. Там вона поступово розкладатиметься і працюватиме разом з іншими поживними промовинами. Короткий огляд. Садівники обожнюють лайфхаки. Любителі троянд часто додають англійську сіль у ґрунт або змішують кавову гущу з землею, щоб отримати гарні квіти. Чому ж садівники так люблять додавати шкаралупу яєць у ґрунт? Більша із нас і так має її в надлишку, вона безкоштовна і здається чудовим органічним способом покращити ріст. Шкаралупа містить 34% кальцію, 0,3% магнію, 0,5% натрію, 0,04% фосфору та 0,03% калію. Це все, крім натрію, здається корисним, так. Трояндам потрібен кальцій, то чому б не дати його більше? Але виявляється, не все так просто. Через низьку біодоступність кальцію зі шкаралупи, здатність рослини його поглинати та складний баланс макро- та мікроелементів у ґрунті, додавання шкаралупи навряд чи вплине на стан рослин ні позитивно, ні негативно. Давайте розглянемо розширені твердження про користь шкаралупи для троянд і що насправді каже наука. Міф чи правда, шкаралупа та нестача поживних речей.
Шкаралупа має багато кальцію, а трояндам він потрібен для росту. Використовувати її у саду здається ідеєю без програшу. Але додатковий кальцій корисний лише тоді, коли у рослин його дійсно не виступає. Кальцій – це мікроелемент, тобто трояндам його потрібно небагато. За даними Американського товариства троянд, реальний дефіцит кальцію в ґрунті трапляється дуже рідко. Проблема частіше полягає в тому, що рослини не можуть поглинати наявні поживні речі. Чому так відбувається? Троянди люблять ґрунт із РН між 6 та 6,5. Якщо РН вищий або нижчий, рослини не зможуть поглинати необхідні елементи. Якщо ви додасте шкаралупу в ґрунт із високим РН, це не вирішить проблему. Навпаки, занадто багато кальцію може ще більше підвищити РН ґрунту. Це зменшити поглинання фосфору, калію, заліза та цинку. Хоча шкаралупа навряд чи спричинити такий ефект, для цього її потрібно дуже багато, набагато додавати ті, що ґрунту не потрібно. Якщо у ваших троянд дійсно не виконує кальцію, симптоми, скручені та слабкі нові пагони, які не розвиваються, додавання шкаралупи у ґрунт не допомагає. Чому це не працює? Кальцій із шкаралупи не є легко доступним для рослин. Він стає доступним лише після повного розкладання шкаралупи, що може зайняти від 3 місяців до року. За підрахунками, щоб змінити РН ґрунту та покращити поглинання кальцію у середньому саду, знадобиться близько 4000 шкаралупок, які спочатку потрібно прогріти у духовці для стерилізації, а потім подрібнити у дрібний порошок. Якщо у вас зараз стільці шкаралупи, ви їсте набагато більше омлетів, ніж моя батьківщина. Якщо тест ґрунту показавши, що РН не відповідає потрібному діапазону, краще швидко виправити ситуацію ефективними методами. Найкращий варіант – додати вапно для саду. Це допоможе покращити поглинання поживних речовин. Якщо ж проблема у високому РН, кальцій не допомагає. Краще купити сірку або сульфат алюмінію у садовому центрі. Міф чи правда, шкаралупа покращує цвітіння. Баланс поживних речовин у ґрунті – це ті, що роблять троянди здоровими. Найважливіші елементи – це азот, фосфор і калій. Якщо ви додасте занадто багато будь-якого елементу, це може порушити баланс і погіршити поглинання інших речей. Шкаралупа дає кальцій, який не є легко доступним.
Вона ніколи не замінить добриво з балансом основних макроелементів. На жаль, додавання її безпосередньо у ґрунт без попереднього подрібнення не допоможе. Насправді, цілі шкаралупи знаходять навіть під час археологічних розкопок. Вони дуже повільно розкладаються. Якщо у ваших троянд є ознаки нестачі кальцію, краще використовувати кальцій хлорид або нітрат у вигляді розчину для оприскування. Це дає швидкий і доведений результат. Додавання подрібненої шкаралупи у компост не зашкодити. Тому сміливо кидайте її туди, там вона швидше розкладеться і працюватиме разом з іншими промовами. Міф чи правда, шкаралупа відлякує шкідників. Я чув це мільйон разів. Маєте проблему зі шкідниками? Розсипте подрібнену шкаралупу навколо рослин. Гострі країни ріжуть або відлякають таких шкідників, як японські жуки, равлики та слимаки, і смороду не переповзуть бар'єр. На жаль, це підтвердження не підтверджено. Насправді, є відео, де слимаки спокійно повзають по шкаралупі, щоб дістатись до їжі. Це не дивно, адже слимаки можуть повзти навіть по лізу ножа. Щодо японських жуків, то тут ще немає залишкового вердикту. Немає наукових досліджень, які б довели, що шкаралупа їх вбиває, але багато садівників стверджують, що дрібний порошок змушує жуків корчитися. Якщо у вас є зайва шкаралупа, спробуйте і розкажіть мені про результати. Надійний варіант – розсипати діатомітову землю навколо троянд. Вона не відлякує всіх шкідників, але доведено діє на багатьох розширених ворогів троянд, якщо у них є екзоскелет. Взагалі, кожен шкідник має свій цикл життя, і для боротьби з ним потрібний індивідуальний підхід. Один плюс – шкаралупа – це чудова поживна мова для птахів, а смороду завжди допомагають знищувати шкідників, яких шкаралупа не вбила. А знаєте, хто дійсно любить шкаралупу? Гризуни. Якщо ви хочете більше мішею у саду, сміливо розсипайте її навколо. Останні думки. На жаль, використання шкаралупи в саду як добрива, засіб від шкідників чи для корекції ґрунту не підтверджено наукою. Вона може дати трохи кальцію після повного розкладання у компості, але це довгий процес, і він не є найкращим способом вирішити проблеми з поживними речами. Але якщо вам подобається її використовувати, продовжуйте. Вона навряд чи зашкодити. Просто пам'ятайте, якщо ви хочете отримати більше та красивіші троянди, ніщо не замінити якісного органічного компосту або добрива з балансом азоту, фосфору та калію.